Малювання свічкою "Зимові візерунки". Привіт, малята! Ви впізнали мене? Я зайчик-побігайчик. Я дуже люблю зиму, адже взимку можна довго гуляти на вулиці. Ой, дітки, щось я дуже довго гуляв і змерз. Хочеш додому грітися. Коли я вдома, діти, то я дуже люблю малювати. Подивіться, яку сніжинку я нещодавно намалював. А вгадайте, чим я намалював сніжинку? Е, ні, не пензликом і не олівцем. Я намалював її справжньою свічкою. Хочете, навчу вас? А допоможе мені Марія. Для роботи нам потрібно білий папір, синя фарба, звичайна парафінова свічка, пензлик та простий олівець. Давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Пішли пальчики взимку гуляти. Аж раптом подмув холодний-холодний вітер. І пальчики почали грітися. А потім сховалися в кулачки. Сніжинка в мене вже є, а я пропоную вам, мої любі малята, разом зі мною намалювати дерево. Для цього я малюю деревце простим олівцем. А тепер потрібно нижньою частиною свічки пройтися по стовбуру та по всім гілочкам нашого дерева. І ще раз. Зафарбовуємо наш аркуш паперу синьою фарбою. Але завдяки складу парафінової свічі дерево не зафарбовується.
Дерево готове. Сьогодні, діти, ви навчилися малювати за допомогою свічки такі цікаві зимові візерунки. Сподіваюся, вам сподобалося наше заняття. До побачення! На все добре!